По п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримали двоє чоловіків, які на замовлення Росії підпалювали об'єкти Укрзалізниці на Черкащині, розповіла Суспільному речниця управління Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Їх затримали торік у серпні, коли вони намагалися знищити релейну шафу сигнальної установки Укрзалізниці. Під час обшуків у них вилучили засоби підпалу та смартфони з доказами роботи з Росією.
За даними слідства, замовлення Р Ф виконував двадцятип'ятирічний контрактник однієї з військових частин Черкаської області, який самовільно залишив свій підрозділ та переховувався на території регіону. У цей час він активно шукав легких грошей на телеграм-каналах, де потрапив у поле зору Ф С Б. В обмін на обіцянки швидкого заробітку дезертир погодився працювати на російську спецслужбу. На цьому етапі він залучив до підривної діяльності свого знайомого місцевого безробітного. Разом вони проводили дорозвідку біля релейних шаф, фотографували їх, погоджували з куратором, а потім підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші. Наразі за матеріалами слідчих Служби безпеки України суд визнав обох агентів винними за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.